Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, ну що, давайте будемо вже починати. Так, що сьогодні хочу зіграти те, що мені порадили підписники у коментарях. Так, давайте поки що ось так зробимо. Так, у мене у коментарі пишуть мені підписники, щоб я додав їх у друзі. Так, давайте. Так, запити. Так, додати. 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 Так, все. Додав. Окей. Так. Давайте тоді. Мені писали у коментарях, щоб я зіграв у снігове божевілля. Так, що, давайте тоді натискаємо, подивимось, як буде. <laughs> Так, все, чекаємо. А поки воно завантажується, як завжди, хто мене дивиться зі Smart TV, щоб ви встигли добігти до телефона або планшета, натиснути мені вподобаєчку. Давайте тоді я буду рахувати з 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мене підтримали, натиснули мені вподобаєчку, мені дуже приємно. Так, поки я рахував, мене вже один раз хтось чпокнув. А, це розминка поки що. Капець! Ти що, Дід Мороз? О, прикольно! Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Капець, бачили, він ззаду був. Так, все, матч почався. Та що таке? Так, давайте ось так сховаємось. До речі, хтось у коментарях з підписників писав мені, що він почув клавіатуру. Це звичайна клавіатура підключена до смартфону і все. Це коли я грав у PUBG Mobile. Мені здається, це я спробував зробити тест. Поки що не звик, бо треба розбиратися, але щось воно там ходить таке собі. Але мені здається, що треба налаштування робити. Так, а чому я не можу жодного разу ще влучити у чувачків?
Що це в мене за пікалетики два? Капець! Ага, ось, все. Щось нарешті трішки вже розібрався. Так, треба тільки, щоб чувак прийшов. Oh my God, та як це він так зробив? Та капець! Він тільки з'явився, бачили? О, це перший раз. Так. Це міні-меп дивитися. Але поки що треба звикати. До речі, хтось з підписників теж у коментарях писав мені, що в мене бронза. Ранг. Ну так, бронза, а що таке? Я тільки почав грати. О, в мене вже пушка, бачили яка? Так, і що вона зараз буде? Ага, ні. Це тільки підібрати на один раз, поки не зроблять мені, ви мене зрозуміли, мінус маленький. Так, чпуньк, чпуньк. Де ви? Де ви всі поділися? Капець. О! Так. О, все, я його виніс з цієї нової пушки. Бачили? <gasps> Капець, я не встиг. Так, а мені пушка сподобалась. Прикольно, давайте будемо її шукати. Де пушка? Ага, він взяв мою пушку. Це моя пушка, віддай. А чому я в нього пуляв, а йому байдуже? Що це таке? Та капець, а як це він так робить? А, я хотів до пушки підбігти, взяти її, але... Так, все взяв, окей. Так, шукаємо чувачка.
О! Забрав, бачили? Oh my God! Бачили, яка штука в мене з'явилася? А звідки? Капець, базука якась. Це що, за те, що я його мінусанув, чи що? Oh my God! Так, ну в мене буде не дуже добре зараз, бо бачите, 7:22, бо я тільки зайшов. Так, давайте подивимось. Статистика. А вже ж нічого не дадуть. Так, Snow Village. А що, щось ще є? Вона одна, мені здається. Ну, то, що я бачу зараз. А так я не знаю, може їх там багато, цих Snow Village. Снігове село. Так, є, завантажується. Так. Щось я не встиг натиснути. Так, очікуються гравці, окей. Так. Ага, тому що це... Та йди, йди в дупу, тобі кажу. Тому що я хотів взяти пушку, а мені здається, що її поки що немає, тому що розминка. О, до речі, хтось з підписників теж писав мені, що... О, бачили, яку пушечку підібрав? Та капець!
Що розминка в мене була, я грав там, коли зробив мінус. Ну і що? Так. А яка різниця, розминка чи матч? Якщо матч, то там заробляються ці, підвищується ранг. А якщо розминка, то ні. Але все одно там мінуси робити. Так що я нічого такого не бачу, такого поганого. Яка різниця, матч або розминка? О, бачили, я знайшов чувачка. Все, в мене набоїв нема. Капець, а де їх взяти? Так, він зараз мені допоможе їх взяти. Мені здається, що я дуже довго бігав та стріляв, то набої закінчилися. Так, а що це мені тільки що пушку дали якусь? Так, все, вже її немає, тому що мене мінусанули. Так, іди геть звідси. О, в мене пушка є. Та капець, дай пульнути хоча б один разок. От він, Дубчанський. Oh my God, oh my God. Капець, я не встиг. Одного бачили, виніс, а того не вийшло. Капець, наш забрав пушку. Окей. Так, мені треба оці, які синього кольору. Це не наші чувачки. Капець. Ну, я бігаю як цей. Як нубасик.
Бачили, 7 пострілів залишилось. Так, прикольно. О, прикольна пушка. О, бачили? Все, в мене набої закінчились. Все. Давай, допомагай мені. Хе-хе. Чувачок, ти що робиш? Не вийшло, на жаль. Ого! Та як це він робить? Капець. О, пушечка. Йому пощастило. Капець, 9-15. Так. Так, давайте подивимося, що там ще. Так, а вже ж мені нічого не дали. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, все завантажується. Так, не встиг натиснути. Знову. Так, мені здається, що пушку поки що не дають, бо немає, не то що, тому що розминка. Oh my God.
О, хедшот зробив, бачили? О, йому пощастило. Так, бачите, а ось тут набоїв багато. Набоїв багато у пікалетики, а ось це дробаш. Бери дробаш та йди дробаш. Ось тут маловато, маловато, якщо 12, так, з двох я його виніс. Так, це я його тільки що виніс. Капець, я пуляв в нього. Так, ну окей. Так, у мене пушка знову є. Це якісь лазери чи що? Що це таке? Та йди в дупу, тобі кажу, ну. Капець. Так, це що, я йому хедшот тільки що зробив? Так, ну, мені подобається. Прикольна така штука. А це я... Як пуляти, щоб влуч... О! Так, 4 залишилось. Все, чувачки, вибачайте, більше немає набоїв, на жаль. Та пуляйте в нього, капець. Ви бачили, який він... О, бачили, я хедшот випадково як комусь зробив, але мені здається, що не мінусунув його. Але влучив. А як це він так швидесенько підбіг? Капець!
Ви бачили, я пуляв в нього. Та як? Ого! А з чого це він так пуляв? Бачили? Поки шукав, він ззаду підкрався. Чувачок, бачили? Так, 12 набоїв. Так, це наш. Так, це знову наш. Бачили, це на мінімеп. Коли вони пуляють, то воно червоною там крапка чи щось таке, стрілочка відображається. А коли вони не пуляють, то на мінімеп їх не видно. О, це я що на таку саму тільки що поміняв. А де всі поділися? Так, наших бачу. З ворожої команди ні. О, вже краще, бачите? 10-13. Для мене це вже непогано. Але ще треба тренуватися. Так, ну що, ось так сьогодні зіграли. Що, як завжди, тоді підписуйтеся на канал, натискайте мені на вподобаєчку, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю Standoff 2. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!